Всім привіт! Продовжується аукціон, яке авто перше продасться. Чи Skoda Octavia 19-го року, чи Меган 19-го року. Сьогодні поступила заявка перевірити авто, чи воно дійсно не фарбоване. Пробіжусь коротко. Кому цікаво, той може також прослідкувати. Якщо щось фарбоване, я завжди кажу, що десь є підкрас, десь є підфарбоване. Мені скривати немає що. Також попросили подивитися під капотом. Нагадаю, вартість автомобілів Skoda Octavia 15 тисяч, 15 і Renault Megane 13 400. Так, не зовсім зручно тут. Ось все, що люблять дивитися, чи немає в колодцях дизеля чи масла. Двигун не митий, все в ідеалі. Ех, хлопці, якби щось було, вже давно би вже все помили би, змили і цей. Так що пишіть, яке авто продасться першим. Ставте ставки.